Якщо ви думали, що найстрашнішими іграшками є Хагі-Вагі чи Кісі-Місі, ну або ця радянська маячня, ви дуже помилялись. Тому що у світі зараз повсякчас розробляють все нові і нові кріпові іграшки, від яких можна посивіти та отримати дитячу травму на все життя. Сьогодні ми розглянемо найбільш кріпові, дивні та небезпечні іграшки. Деякі з них просто моторошні, а деякі реально загрозливі і навіть зняті з виробництва. Ви поки що підписуйтесь, ставте лайки та підтримуйте мене за посиланням у шапці профілю. А я починаю. Ця історія буде повчальною для батьків, які купляють своїм діткам перше, що вони попросять у магазині, не читаючи обгортку. Одного разу Ніколь Аллен в С Ш А купляла в доларовому магазині дитині іграшку, яка нагадувала чарівну паличку. На упаковці була зображена героїня аніме Сакура Кіномото, а надписи обіцяли, що цей чудо-девайс співає милі пісеньки. Тільки от назва іграшки була Evil Stick. Зовсім не підозріло. Жінка була дуже обурена, коли вдома разом з дитиною виявила під плівкою ось таку милу мадам. Крім того, іграшка видавала моторошний звук сміху монстра. Прийшовши з претензіями до власника магазину, Ніколь отримала тільки відмовку, що лише вона сама несе відповідальність за те, що купляє своїй дитині. І взагалі вона читала, що на коробці пише. Насправді не всі іграшки цієї серії були такі страшні. Переважна більшість мала у собі милі картинки та грала гарну музичку. Проте траплялись і такі. Китайські виробники ніякої відповідальності за це не понесли. Але взагалі-то як це кваліфікувати? Якщо ви хочете, щоб вашим дітям три тижні снилися кошмари з ось такою мармизою, то, будь ласка, купіть їм ось таку іграшку. Face Bank – іграшка родом з Японії, яка не тільки виглядає як здерта шкіра обличчя якогось орангутанга маньячелла, але яка і їсть ваші монетки. Така собі скарбничка, з якої забрати гроші, не напудивши у штанці, у тебе не вийде. Цю дичину можна купити навіть на наших сайтах за сімсот-дев'ятсот гривень. Її описують як скарбничка, що жує і приносить удачу. Не знаю, моя удача полягає в тому, що я її не купила. Особливо віртуозні юзери навіть годують це їство сиром. Для особливо чутливих дітей була розроблена ось така моторошна і водночас сумна іграшка Little Miss No Name, розроблена корпорацією Hasbro у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Дуже сумна на вигляд лялечка із великими заплаканими очима. Вона фактично протиставлялася гламурній Барбі, яка завжди в комплекті мала різні речі. Ця маленька безіменна міс продавалась босоногою у лахмітті. Один її вигляд наштовхує дорослих думку про те, що вона могла пережити, якого насильства зазнати. Реклама цієї лялечки просто розбивала серце. Вона стояла у лахмітті, босоніж під снігопадом. Дивилась на дівчинку в теплій хатинці великими карими очима зі сльозою. Диктор промовляє: їй потрібно набагато більше любові та турботи, ніж іншим лялькам. Подивіться, у неї сльоза, вона сумна, бо немає гарного плаття. У неї навіть немає взуття, вона навіть не має імені.
але її серце сповнене любов'ю. Мені здається, саме цією атмосферою реклами у своїй творчості надихався Тім Бертон. Слоган на коробці промовляв: «Мені треба, щоб хтось полюбив мене. Я так замучилась та замерзла. Будь ласка, візьми мене додому, і я буду твоєю». Окрім такого сумного вигляду, лялька мала цю сльозу, яка вставлялася у дірочку на щоці. А ще, якщо розправити їй руку, долонька витягується так, ніби вона просить грошей. Очевидно, апелювання до почуття провини дітей та їхніх батьків не спрацювало, тому вже за пару років лялька була знята з виробництва. Через такий лімітований випуск ляльок сьогодні вони вважаються справжнім скарбом. Їх скуповують колекціонери. Розпаковані та неохайні можна купити від сорока семи доларів, а запаковані видання за сімсот сімдесят п'ять. Особливо цінуються ті, які мають ось цю сльозу. Очевидно, її було дуже легко загубити. Якщо ось ця іграшка була розроблена для того, щоб виховувати в дітей емпатію та чутливість, то наступна реально робилась ніби для садистів. У дві тисячі дванадцятому році в Японії випустили ляльку Юмичан, яка плаче сльозами, коли у неї встромляють голку ін'єкції. Ну, типу, це що, мило? Діти після такого не лякатимуться медичних процедур, чи вони звикатимуть до шприців, що саме по собі дуже кріпово. Але не так кріпово, як усмішка цієї жінки. До речі, нещодавно також набули популярності лялечки Cry Babies. Оригінальні іграшки реально випускають з очей сльози і верещать, якщо в них забрати пустушку. Дуже класна іграшка, особливо для матерів, які лише пережили еру плачу немовлят, і тепер їхня дитина трошки підросла і грається вже орущими ляльками. У вас теж бувають моменти в житті, коли в голові стукає оця мавпочка? Виявляється, це не лише мем із Сімпсонів, а дуже популярна іграшка, яку виставила на продаж японська компанія Daishin сі кей у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Ніби нещасні японські діти ще недостатньо пережили. В Японії вона називалася Musical Jolly Chimp. В США, Гонконзі, на Тайвані та на Філіппінах вона видавалась під різними іменами і різними компаніями. Ця мавпа навіть стала героями фільмів жахів «Мавпа-вбивця», «Анабель три», а також хорор оповідання Стівена Кінга, у якому вона переслідує двох хлопчиків-братів. Ми можемо зустріти її у фільмі як «Грінч украв Різдво», «Привид опери», «Дім Монстр», «Сімпсони», у третій історії іграшок та ще в багатьох фільмах. Її моторошний вигляд натхнений західноєвропейським напрямом у живописі, який називається зінгеріс. Полотна художників, які працюють у такому жанрі, демонструють кумедні або сатиричні сценки з різними тваринами, переважно мавпами, поданими у різноманітних людських ситуаціях. Популярність такого живопису і в Японії пояснює походження мавпи іграшки. Коштує мавпа, яка дивиться тобі просто в душу, приблизно шістдесят п'ять доларів. Особливо моторошною, жорстокою та навіть огидною мені здається ось така іграшка Sea Monkeys, тобто морські мавпи, яких діти мали вирощувати у ось такому маленькому акваріумі. На коробочці були намальовані загадкові фантастичні істоти, і цим самим виробник вводив дитину в оману.
що саме їх і можна виростити. На ділі дитина розводила собі суміш із різних пакетиків, у якій були сухі яйця дрібних гібридних креветочок, ракоподібних істот, яких в науці називають артемії. Їх ще використовують як корм для акваріумних рибок. Морські мавпи інтенсивно рекламувалися в коміксах в шістдесятих-сімдесятих роках. Вони показували гуманоїдних тварин, які не мали жодної схожості з ракоподібними. Багато покупців були розчаровані несхожістю і короткою тривалістю життя тварин. У наборі було три пакетики. Перший – очищувач води, другий – власне яйця артемій, третій – мішечок із їжею, маленькою ложечкою, щоб налити її в резервуар. Моторошність цієї так званої іграшки, подібно до мурашиних ферм, полягала в тому, що діти часто могли забувати годувати цих істот. І вони починали їсти одне одного, або просто всі помирали, і приємного тут мало. До речі, розробник цієї дичини Гарольд фон Браунхут був білим супрематистом, постачав зброю Ку-клукс-клану та перебував у неонацистських угруповуваннях. Окремої уваги заслуговують крейзі видання ось такого відомого пластилінчику Play-Doh. Ну, скажімо, наборчик зубного лікаря з м'якими зубами, які можна пиляти і сверлити. Але це ще не так і погано. Зосередимось на серії з какульками. Так, вам не почулося, був спеціальний набір із особливою формочкою. І мені просто цікаво було б подивитися на обличчя батьків, що купляли це своїм дітям. Але дітки могли зліпити собі не лише какульки. Так у С Ш А було випущено набір гру Aquadot. Дітки могли робити собі з міні-кульок мозаїчні іграшки, бризкали на них водою і ті застигали. Іграшка була призначена для дітей віком від чотирьох років. Але стався випадок. У дві тисячі сьомому році одні батьки дали нею погратися вісімнадцятимісячному сину. І, як несподівано, він проковтнув ці гелеві кульки. Ця іграшка містила у собі клей, який при перетравлюванні перетворювався на речовину, ще відому під назвою Date Rape Drug. Дитина впала в кому і отримала незворотні ушкодження мозку. Особливо моторошною також була лялька The Snack Time Cabbage Patch Doll, випущена в дев'яностих роках. Її можна було годувати спеціальними слайсами з пластикової їжі, яку вона мило жувала і ковтала. Але механізм цієї ляльки не розрізняв, де іграшкова їжа, а де пальці чи волосся дітей, тому часто були прикрі випадки. На десертик залишила вам особливе видання ляльки Барбі. Вагітна лялька Мідж, яка сколихнула Америку. У її животику на магніті було немовлятко, про якого вона турбувалась. Але скарги споживачів на те, що вона дивна і навіть пропагує підліткову вагітність, змусили магазини відізвати її з продажу. Взагалі, Мідж завжди подавалася як менш приваблива подруга Барбі, і лише вона в історії цих іграшок народжувала дітей та виходила заміж. Барбі ж подавалася як вільна, незалежна, доросла дівчина, яка є незаміжньою та випробовує себе у різних професіях. Але метаморфози з тілом Мідж були ще не новим випадком, тому що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році було випущено особливу ляльку Скіпер, а точніше зростаючу Скіпер, сестру Барбі. Зростала вона тому, що коли дитина повертала її руку, у ляльки збільшувались груди. На коробці нам пишуть, вона є одразу двома ляльками в одній для вдвічі більших веселощів. Купити це колекційне видання зараз можна за триста доларів. До речі, і Мідж, і зростаючу Скіпер нам карикатурно показали у фільмі «Барбі». Також у фільмі «Барбі» нам показали легендарну Барбі на роликах. Оригінальна Барбі Rollerblade, випущена в дев'яностих, мала ролики, які випускали іскри при їзді. І ці іскри були справжніми, випущеними з маленького механізму, такого як у запальничках. Неважко здогадатися, до чого могла призводити гра з такою лялькою. Чим вони взагалі думали? Дитинство – це іноді період, коли потрібно просто вижити. А кріпові іграшки подекуди тільки заважають. В коментарях напишіть, які з цих іграшок здались вам найбільш моторошними. А також напишіть, якими іграшками дуже страшними доводилось гратися вам в дитинстві. Якщо цікавить продовження даної теми в наступних відео, дайте мені знати в коментарях. Дякую вам за увагу. Переходьте також в мій TikTok, там ще більше цікавого.